Пише нам Олександр з приводу зарплатні. Чому тут жаба? Кожен українець повинен одержувати гідну заробітну платню за свою працю. Слава, ви справедливо сказали, не накопичувати, а мати гроші в кишені, якщо треба за щось заплатити. Але держслужби наразі приносять більше шкоди, ніж користі. На мою думку, підвищення заробітної плати треба починати з медиків і з освітян. Інакше України не буде майбутнього. Люди інших професій теж потребують гідної зарплатні для гідного життя. Держслужбовці в цей список не входять, всі входять в список того, от кожен українець, ми з вами поч- повинні почати мислити не так, що от він багато отримує, значить він скотина. Ні, і держслужбовець повинен отримати гідну зарплату, і вчителька повинна отримувати гідну зарплату, і лікарка повинна отримувати гідну зарплату, і пожежний повинен отримувати гідну зарплату, тому що він ризикує своїм життям. І лікарка ризикує, і пожежний ризикує своїм життям. Ви розумієте, коли виїздить на пожежу, особливо гори, горить щось масштабне. Звичайно, у нас, е, як в Лос-Анджелесі, такої пожежі немає, але теж буває іноді страшне, особливо після прильотів. У Лос-Анджелесі зараз знову. Там знову тільки от минулого тижня ми говорили, тільки минулого тижня воно заспокоїлося, загасили, і знову запалало у Каліфорнії. тридцять вісім квадратних кілометрів охопив вогонь, і в результаті зараз займаються евакуацією е, більше тридцяти тисяч людей. Перед цим е, рятувальникам вдалося вже взяти під контроль два найбільші вогнища загоряння, джерела загоряння, точніше правильно сказати, в регіоні. Це пожежі Ітон і Палісейдс, два регіони. Нова пожежа сталася приблизно за вісімдесят кілометрів на північ від Лос-Анджелеса, але вогонь почав дуже швидко поширюватися, там сильний вітер. Це все перехоплюється, суха рослинність, воно перекидається на суху рослинність, вогонь розповсюджується, вже більше чотирьох тисяч рятувальників задіяно. І от в Сполучених Штатах професія рятувальника, професія пожежного, вона дуже високооплачувана. Дуже. От можна, працюючи пожежним, ні про що не турбуватися, ти матимеш будинок, ти матимеш машину, ти, ти живеш, ти гідний, ти середній клас, класичний середній клас за американськими стандартами. І за даними Mail Mail, от вогонь, він зараз швидко дуже поширюється, загрожуючи ядерній електростанції, навіть яка розташована в цьому регіоні. Сама ж пожежа почалася вчора буквально, і вже менше ніж за добу встигла знищити майже півтори тисячі гектарів лісу.
Our hopes tonight are that we are able to um, make further progress on the fire.
Ми сподіваємося, що сьогодні ввечері нам вдасться досягти подальшого прогресу в гасінні пожежі.
Hopefully the winds will subside.
Сподіваємося, що вітер вщухне. Ми не маємо справу з великою кількістю населення і великою кількістю житлових будинків, як у випадку з тими попередніми пожежами.
Our relative communities will increase, giving us the upper hand on the fire. Typically, this is when we make the most progress on the fire, dealing with a large population and a large amount of uh, residential homes like we saw with those two fires.
Тут менш заселена територія. Проте ми маємо справу з сильним вітром, який ми також спостерігали під час інших пожеж, а також з товстим паливним шаром, дуже сприйнятливим паливним шаром і знов ж таки крутим рельєфом місцевості.
Um, out here, it's more sparsely populated. Um, however, out here, um, we are dealing with high winds.